Добрий день.
Ні, ну ти подиви на нього. Мало того, що запізнився, так ще й не вибачився за запізнення. Ви, ви уявляєте собі? Це ж яким треба бути хамом, щоб запізнитися і не вибачитися. А ну вийшов і скажу нормально.
Добрий день, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Добрий день, ну це хоч щось вже. Ні, ну уявляєте собі. Одна секунда уроку вже йде, а воно тільки приперлося. А от мені дуже цікаво, а що ти робив увесь цей час? Що ти запізнився? Які у вас це, я, я такі у вас відмазки? Може, будильник не задзвонив, може, забув будильник поставити, на автобус запізнився. І що, що таке може статися, що ти запізнився аж на одну секунду?
Так я ж запізнився тільки на одну секунду.
Так а ну рот закрив! Ти подиви на нього! По-перше, я розмовляю зараз до тебе, тому рот закрив. А по-друге, ти на нього, він ще й не перемовляється. Я йому роблю зауваження, а він перемовляється. Не стида, совісті в тебе нема. Щоденник мені на стіл швидко поклав. Я тобі припашу одиницю за запізнення.